Вирвемо все до біса. Штати погрожують покарати Китай, Індію та Бразилію за субсидування російської війни в Україні.
Я мзду не беру, мне за державу обидно.
Американські чиновники і конгресмени повели скоординовану атаку на покупців російської нафти. Після того, як Дональд Трамп пригрозив останнім стовідсотковими митами, представники Вашингтона накинулись з погрозами на партнерів Росії по БРІК. Китай, який є найбільшим імпортером російської нафти, необхідно притягнути до відповідальності за субсидування війни в Україні, заявив посол Сполучених Штатів в НАТО Метью Уітакер. Пекін використовує Росію як маріонетку, бажаючи, щоб Штати та їх союзники загрузли у розв'язаній нею війні в Україні і не могли зосередитися на інших стратегічних завданнях, сказав він Fox Business. За таку поведінку Вашингтон готовий карати. Вторинні санкції, які погрожував запровадити Трамп, якщо до початку вересня Росія не піде на мирне врегулювання, будуть значними, попередив Вітакер. Вони вдарять по країнам, які купують російську нафту, будь то Китай, Індія чи Бразилія.
Правду кажучи, на початку, коли тільки з'явилася перша інформація про те, що вірогідно може бути зустріч у Пекіні, і Трамп може приїхати до Пекіна, так, на переговори з Сі, і, і теоретично може зустрітись там із Путіним, у мене був скепсис на цей предмет, тому що, ну, це точно не зустріч на нейтральній території. Та? А, але зараз це обговорюється цілком серйозно, наскільки це дійсно вірогідно вам виглядає?
Я все рівно поки що залишаюся на своєму скепсисі, скажімо так, тому що ну так чи інак, але навіть Трампу має бути зрозуміло, незважаючи на те, що він хотів зустрітися з Путіним, що він хотів зустрітися з Сі, зустріч з ними обома одночасно, і тим паче на території одного з них, вона йому зашкодить. І вона йому зашкодить не просто як політику, там вже не питання про національні інтереси і так далі, бо насправді зараз така зустріч не несе з точки зору геополітики жодного сенсу. Питання, власне, його іміджу, питання його, знаєте, його образу мачо, який він себе будує, що нібито він, який має вказувати всьому світу, як жити це життя. Він той самий, хто казав, що Америку всі мають боятися і поважати, Америка має бути найбагатшою, найсильнішою, і вона має всім дійсно всім керувати, але при цьому не витрачати ні на що гроші. Це той тип лідерства, який Трамп продавав своєму виборцю. І зараз він буде зустрічатися із Сі і Путіном, не маючи жодних, жодного бачення, як виходити з цієї ситуації, не маючи жодних гарантій, що зустріч буде успішна, не маючи жодного реального документа, який можна в результаті ухвалити. І це все буде нащо?
Це принесе в плюси лише Путіну і лише Сі Цзіньпіню. Трамп тут буде виглядати посміховиськом не лише в очах інших демократичних лідерів, але й в очах тих самих диктаторів, з якими він зустрінеться. Тобто, з точки зору іміджмейкінгу Трампа, вже не говоримо про його політичні амбіції, з точки зору його іміджмейкінгу ця зустріч буде катастрофою. А тому я поки що досі, ну, достатньо скептично ставлюся до такої можливості.
Ще одна тема. Американський президент Дональд Трамп контактує із Сенатом щодо санкцій проти Росії. Однак хоче залишити за собою повноваження ухвалювати остаточне рішення. Про це сказала речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона наголосила, що будь-які кроки щодо санкцій Трамп хоче залишити за собою. Почуємо.
The president has been in very close communication with his friends in the Senate, uh, particularly Senator Lindsey Graham, on this issue.
Президент дуже тісно спілкується зі своїми друзями в Сенаті, особливо з сенатором Ліндсі Гремом щодо цього питання.
Uh, but the president has always maintained, you know, he's the commander-in-chief and the president for a reason, um, and he has been deeply involved in this conflict since the beginning.
Але президент завжди стверджував, що він є головнокомандувачем і президентом не просто так, і він був глибоко залучений у це з самого початку.
Um, and so any
Спробуємо перекласти з політичної мови, навіть не з, не, не з англійської, а з політичної мови на звичайну. Та? Що це означає? Що Трамп готується до того, щоб врешті-решт, коли закінчиться термін оцих п'ятдесяти днів, таки влупасити санкціями, чи, чи ні? Та? Бо те, що санкції за ним залишаються, воно ж і так ясно.
Так. Це означає лише, що якщо Трампу буде вигідно це зробити, то він не хоче давати Конгресу можливість, можливість отримати лаври переможця і тому зробить це сам. А якщо раптом переговори підуть, то він не хоче, щоб його любого друга Владіміра хтось ображав, а тому залишає за собою можливість це все зупинити. Тобто, насправді, Трамп просто робить, от як би це дивно не звучало, але те саме, що Офіс президента України зробив з американським напрямком дипломатії. Він фактично цей напрямок повністю узурпує. І Трамп хоче повністю тримати під контролем те, що відбувається у відносинах з росіянами і з українцями. Тобто той час, коли в Конгресі, можливо, є більшість для того, щоб голосувати за підтримку Україні, коли в Конгресі сто відсотків є більшість для того, щоб голосувати за продовження посилення антиросійських санкцій, Трампу це не подобається. Трамп хоче повністю контролювати ситуацію, і Трамп хоче точно знати, що якщо йому треба буде натиснути на Росію, він зможе це зробити, а якщо йому раптом захочеться з росіянами знову миритися і не підставляти Владіміра Путіна під удар, щоб він теж міг зупинити будь-які санкції, будь-які удари. Тобто він просто хоче узурпувати повністю цей напрямок роботи.
Дякую. Популярне трампознавство від Олександра Краєва, експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма». Дякуємо за долучення до ефіру.
Дякую.
І продовжуємо із Валерієм Гончаруком у нашій студії. Буквально кілька слів, бо це важливо насправді. Оця історія про можливу зустріч або не зустріч, і ці п'ятдесят днів, які е, термін то закінчиться, але чи закінчиться він санкціями для Росії? Оце питання.
Ну, тут два окремих питання. Перше питання це стосується Можливої зустрічі другого вересня в Китаї.
По суті, так.
Я нагадаю, що це закінчення Другої світової війни, вісімдесята річниця, і, по суті, там сам Китай буде робити з цього там якийсь, можливо, парад, можливо, ще щось, і внаслідок цього і Путін туди запрошується. Я думаю, що там будуть ще інші якісь гості.
Але водночас це і закінчення п'ятдесяти днів, які Трамп дав.
А з, з точки зору політичної, стратегічної, їхати туди Трампу – це абсолютно неправильний крок, тому що як закінчилась Друга світова війна? Було бомбардування Японії, відповідно, Японія капітулювала і підписала капітуляцію на американському цьому кораблі. До чого тут Росія, до чого там цей комуністичний Китай, якого на той час не було. І виходить так, що якби там Трамп це відмічав на рівні там десь Вашингтона чи десь, ну, де, де завгодно, це би було виправдано, тому що, по суті, США є одним із переможців, основних переможців Другої світової війни. А, а таким чином він, ну, якби буде їхати на, на територію Китаю, це абсолютно політично неправильно. Друге, як, по суті, діяв Трамп під час оцих міжнародних останніх зустрічей? джі сім в Канаді, він там трошки побув, побачив, що там навколо нього не, не танцює ніхто, не це, він втік з тієї Канади, виїхав. А саміт НАТО, який вже був в Європі, вони вже врахували це, і вже він був побудований під Трампа. І Трампу це сподобалося. Ну, я далекий від тієї точки зору, що в Китаї там хтось буде під Трампа щось там робити, спеціальні ці заходи. Тому, якщо є велике бажання зустрічатися з Сі Цзіньпіном, це може бути якась нейтральна територія, а головне, повинен бути предмет для цієї зустрічі. Тому що поки оці йдуть війни, що, які стосуються а, тарифів, поки вони не будуть уладнені, поки Трамп не скаже, що от я досяг, переміг цьому, Китай пішов нам на зустріч, робити якусь а, реальну зустріч, ну, немає сенсу. Хоча за цей час може щось змінитися. Тепер, що стосується тих анонсованих п'ятдесяти днів зі сторони Трампа для Російської Федерації. А, ну, я, я, можливо, помиляюся, але от він їх анонсував, ці п'ятдесят днів, а потім щось, мені здається, він не згадував про ці п'ятдесят днів. І я не переконаний, що от він зараз десь щось там пам'ятає в контексті цих п'ятдесяти днів. А як ми розцінюємо і як можна розцінювати оці п'ятдесят днів? Можна розцінювати таким чином, що от закінчиться ці п'ятдесят днів, хоча звертаю вашу увагу, оця дата друге вересня, а вона не була озвучена ні Трампом, ні, ні ким іншим. Тобто це, це так ми, ми говоримо, друге вересня. Там чіткої дати не було поставлено. І ми розраховуємо, що тільки настає там друге вересня, все, Трамп вводить обіцяні санкції і так далі, і так далі. Але ж можна це розцінювати в інший спосіб, що протягом цих п'ятдесяти днів ніяких санкцій не буде зроблено. Питання там запровадження спеціального закону Грема ставиться на табу на п'ятдесят днів, і, будь ласка, Російська Федерація там діє як діє. І в цьому контексті, от якщо ми розцінюємо Якісь реальні кроки Трампа, то вони де-факто дуже часто відповідають тому порядку денному, який сформувала Російська Федерація. Російська Федерація говорить про те, що Україна не повинна бути членом НАТО. Американська сторона цього не заперечує, більше вона підтверджує, що так, ми виступаємо проти, щоб Україна була членом НАТО, ну, і ми розуміємо, що при Трампі там якихось перспектив особливих немає.